Вітаю, друзі і гості мого каналу. Мене звати Олеся, я зі Львова і ви на моїй світлій стороні. Сьогодні навздогін за попередніми відео хочу показати мої знахідки, здебільшого подарунки за останні декілька тижнів. Спочатку нагадую ставити вподобайки під відео, підписуватись на канал, щоб мати можливість переглядати інші цікаві новинки. В першу чергу хочу подякувати Ніночці з каналу «Мисливці за скарбами». Вона прислала мені посилочку з багатьма чудовими речами, і деякі з них я хочу вам сьогодні показати. Між іншим, кажуть, що точність – це характер, характерна риса королів, а я думаю, що уважність – це про королев. Пані Ніна, очевидно, звернула увагу, що я поціновую ручний розпис в сірих тонах, і, що ви думаєте? Передала мені дві чайні пари з підрисовкою чудовим сірим кольором Полонського і Тернопільського фарфорових заводів, моїх улюблених. Також у пані Ніни є чудовий проект, канал на Телеграмі, де можна запропонувати предмети порцеляни тим, хто потребує для користування, або, так сказати, для порцелянотерапії у цей складний для нашої країни час. Тому запрошую долучатися до проекту. І що ви думаєте, вона мені прислала саме предмети Полонного і Тернопільського фарфорових заводів. Один з яскравих представників Полонного, бачите, це перший сорт, в дуже хорошому стані чашечка, ручний розпис. Це є чайна пара Полонського фарфорового заводу. Ми бачимо тут і позолоту, і такі коричнево-золотисті тони, і рожево, рожево такі бурячкові. <laughs> От. Теж і сірим, підрис... сірим кольором підрисовочка листочки. Багатий на позолоту, зручна ручка, така оригінальна форма і в чудовому стані чудовий вигляд блюдечко є. Тому тут дуже дякую Ніночці за уважність і за чудові приємні предмети. Також, як ви зрозуміли, представником Тернопільського фарфорового заводу. Є така чудова фа- чайна пара. Форма, наскільки я пам'ятаю, ромашка, тому що, бачите, є такий рельєф і на самій чайній парі, і на блюдечку, і чудова деколь у вигляді, у вигляді вишиваночки, якоїсь вишивки, от чудового українського узору. Червоно-чорні тони з підрисовкою сірим. Бачите, є підставочка така, на підставочці золотий кантик, і всередині кантик, і ручка така цікава, зручна ручечка. Тернопільська порцеляна є легенька, приємна, така вона впізнається. Це є пізніше клеймо, але це йому не заважає, тому ще раз дякую. Я була приємно вражена, дуже приємно вражена, скажімо так. От, ще я хочу подякувати Володимиру з Левандівки, який подарував або віддав мені швидше свої порцелянові предмети, які зберігалися, де ж ви думаєте, в підвалі. От, і для того, щоб їх не викинути, він вирішив віддати їх у якусь, у якісь добрі руки. Надіюся, що тим предметам в мене буде добре. Основним таким, чим мене потішило, взагалі дуже, дуже потішило, дуже, це є чайна пара Бориславська. Ручна підрисовочка таких чудових, приємних весняних кольорів, хоча до, до весни ще трошки в нас є часу. От, це є такий зелено-салатовий, жовтий, з золотом підрисовочка, це є гілочка якась, яка тільки розпускається. В хорошому стані вони, не дивлячись на те, що зберігалися предмети в підвалі. Це є форма Борислав три. На основі цієї форми дуже багато робилося в Бориславі, різних виготовлялося сервізів і чайних пар саме. Але це є старенький Борислав, ще ялиночка, тобто це є один з перших сервізів, які виготовлялися на цій формі. Блюдечко теж має чудову таку деколь, тому ще раз дуже дякую йому. Також він запрезентував мені чайничок. Чайник у хорошому стані. Між іншим, з такою деколью я хотіла мати предмети. От, і бачите, головне хотіти, тоді мрії збуваються. Така чудова, веселенька деколь, яка тішить в нас складний час, розвеселяє, от хоч трішечки.
Порцелянотерапія – це, як би сказати, є хороша річ. Ми мусимо себе хоч якось тішити, чим можемо, особливо хорошими, веселими предметами. Чайничок є невеличкий, він є, можливо, трошечки більший за егоїста. І це, як ви догадалися, є Довбиш перший сорт. Ціна є окремо нуль вісімдесят три, тому мені важко сказати. Мабуть, мабуть, він продавався окремо. Дуже хороша така річ от є в мене. Дуже я рада, що нарешті моя мрія збулася. Також в цьому кон-, в цьому ком-, своєму комплекті Володимир передав мені ще один чайничок, якого, яким в загальному я не зацікавилася, тому що це в нас є з ворожої країни. Це в нас зараз я вам скажу, тому що, якщо я не пам'ятаю, то я собі тут пишу. Це в нас є Первомайський фарфоровий завод С М Т Пісочне, Ярославська область. От, але оскільки завод існував з тисяча вісімсот вісімдесят четвертого по дві тисячі дванадцятий рік, значить, у нас є яскравий представник такого підприємства. Я вам скажу, деколь мені дуже подобається. Ой, перепрошую, там була і інша кришечка. Я вкомплектувала своєю, ну, тимчасово хай буде. От такий він є, дуже деколь. Я би сказала, з такою деколью було не один предмет, і не на одному заводі вона була, на різних предметах її давали. От, і, і вона є таким яскравим, я би сказала, представником свого часу, що говорить про, тому що це є шість, початок шістдесятих років. От, так що хай в колекції буде. Їсти воно не просить, скажімо так. От, ще з останніх предметів, які попали в мою колекцію, це є предмети з барахолки, з останньої барахолки Торпедо. Найосновнішим, чим мене потішила барахолочка, це є така джемниця з теж яскравим різним кольоровим рисуночком. От тут є полоси і такий бірюзово-синій, жовтий, теж салатовий, підрисовка з золотом. Золото вже трошечки затерте, і, як ми бачимо, це є теж старенький Борислав, що мене завжди тішить, коли мені попадаються такі речі, навіть без кришечок. Де я буду брати ті кришечки, уявлення не маю. Але тих предметів вже менше і менше, тому я їх люблю брати в свою колекцію. От. Така історія. І чашечка така попалася мені теж полонного з ожинкою, така собі звичайна деколь, але вона є, я би сказала, така осінньо-літня, вірніше літньо-осіння, вже без позолоти, очевидно, це вже дев'яності роки, є люстр, як бачимо. От. Але для такого літнього чаювання вона дуже, мабуть, буде непогано. Ну і ще хочу подякувати Володимиру за, ми бачимо, отам от великий доливний чайник, вже в руки брати я його не буду, ми колись подивимося окремо, зі сервізу горохи. На цьому буду завершувати. Також хочу показати вам ще чудовий кавовий сервіз Городницького фарфорового заводу. Це, мабуть, десь вже вісімдесяті роки будуть, ну, я так думаю. От, з чудовими синіми квіточками, такий дуже весняний. Пам'ятаємо, весна не за горами. Тобто деколька є з одного боку квіточки, з другого боку тільки золото. На ручці теж золото. Клеймо, перший сорт. Подібний сервіз у мене є в коричневі горохи. Я вже показувала його на каналі. Хто хоче, може подивитися. Попереднє відео, де є городницька порцеляна. Дуже подобається мені молочник. От, бачите, який він чудовий. Тут така є цікава перетиночка. Бачите, він з кришечкою, що не досить часто попадається. От, дуже чудова річ. Він буде виставлений на продаж на моєму каналі в Телеграмі і також на каналі Радощі життя. Саме посилання на канал буде в першому коментарі, так як і посилання на канал пані Ніни. Гроші, вилучені від продажу, підуть на З С У, оскільки я трішки волонтерю ще з дві тисячі тринадцятого року. Отакі предмети, з якими я хотіла вас познайомити. Ще у мене є Тарілочки цікаві, особливо от така, з таким салатово-ніжним м'ятним кольором, позолотою на краєчках. Він є такою хвилястою лінією, іде край. От, і це є старенький коростень, перший сорт. Дуже цікава річ мені попалася, і вона піде в мою колекцію. Хоча, хоча тарілочки я не дуже збираю, але декілька, думаю, нехай будуть. Для справжнього колекціонера це не завадить. На тому буду закінчувати відео. Пишіть, що вам подобається, що б ви хотіли, щоб було на каналі краще, які думки, які найбільше речі вам сьогодні сподобались у відео. До нових зустрічей!